Навчальний день починається о сьомій у нас підйом, е, потім е, в сім тридцять е, сніданок, е, о восьмій ми вирушаємо на полігон, де займаємося е, до обіду. Нас поділили на дві групи, до обіду займаються одні або медициною, або е, вогневою підготовкою. Після обіду в нас йде зміна.
Постріл!
Ми відпрацюємо повністю всю бойову підготовку, що чекає особовий склад безпосередньо на лінії зіткнення з ворогом, для того, щоб надати їм можливість морально і фізично підготувати себе на повну бойову готовність.
Інструктора у нас фахові, бойові, вони нас навчають те, що нас ніколи ще не вчили. Добре показують, до кожного, хто не зрозумів, підійшли, розказали ще раз, показали як.
Цілишся під нижній зріз пеньків на прицілі чотири.
Інструктора дуже хороші, е, вони всі з бойових, так що вони знають свою роботу, що навчити.
Красава! Заняття у нас складається зі всіх напрямів. Це вогнева підготовка, це ер ха бе зе, захист радіаційний, хімічний, біологічний. Також у нас є виконання вправи по метанню ручних гранат, щоб особовий склад – це також як психологічна підготовка, бо тримати бойову гранату в руці – це свого роду є перехід від страху до дій.
Граната до бою готова.
Зняти запобіжне кільце. Вогонь!
Граната!
Встати! Ти колесо підірвав, воно підскочило. Ми надаємо їм можливість повірити в себе, надаємо їм е, віру в себе, бути в готовності до максимально рішучих дій.
На бігу я достаю магазин, цепляю сюди, крию! Бачите, де магазин? Оп, уже на сектор, бо тут вже є патрон. Працюємо в своєму темпі, самостійно, не спеша.
Ми даємо їм зрозуміти, що наш підрозділ, наш батальйон, він не кидає особовий склад. За нього постійно думають, за нього постійно переживають, для того, щоб надати молодому поколінню можливість прийти підготовленим і максимально впевненим в собі для виконання бойового завдання.